Привіт, друзі! З вами Павло Бондаренко, і ми починаємо наш курс інтенсив по налаштуванню таргетованої реклами для дизайнерів інтер'єру. Цей курс про те, як самостійно налаштувати рекламний кабінет та запустити рекламу, не витрачаючи кошти на професійних таргетологів. Я буду ділитися тільки власним досвідом, отриманим за багато років налаштування та тестування вдалої стратегії запуску реклами. Загальну інформацію ви можете знайти в Гуглі або на Ютубі. Я буду показувати тільки практику та отриманий досвід. Для успішної роботи у вас обов'язково має бути пропрацьована сторінка в Instagram, тому що Instagram – це основний інструмент продажів ваших послуг у моїй стратегії запуску. На цьому курсі ви отримаєте чіткий гайд по запуску реклами, тому, не маючи ніякого досвіду, ви можете просто повторювати мої дії, і у вас обов'язково все вийде. Тепер перейдемо до практики. Для початку роботи у вас має бути активна сторінка в Фейсбуці. Якщо у вас її немає, я покажу, як її купити. Потрібно пам'ятати, що сторінка у Фейсбуці – це розхідний матеріал, тому що Фейсбук він дуже часто банить аккаунти без ніякої причини і повернути вже їх майже неможливо, тому простіше просто купити. Я прикріплю посилання, де я найчастіше купую ці аккаунти. Тепер переключимося на екран мого ноутбуку і перейдемо до самої практики налаштування. Покупка аккаунту Facebook. Ось посилання, за яке я прикріпив. Ми переходимо по цьому посиланню і тепер вибираємо аккаунт, який нам необхідний. Нам потрібно ось цих фарм-аккаунтів. Це аккаунти, які вручну люди фармлять ось 35 або 100 днів, тобто вони сидять на цих аккаунтах і імітують діяльність живих людей. Тобто Facebook думає, що це живі люди, а не якісь боти, автоматично зареєстровані. Дивимось по наявності, що в нас є. Краще брати за $6, він довше може прожити, але їх немає, тому обираємо ось цей за $3. Натискаємо кнопку «Купити». Ось. Вводимо кількість 1, вводимо свою пошту і спосіб оплати. Я оплачую монобанком. Далі потрібно ось на цей рахунок перевести ось цю точну суму. Сума потрібна бути точною до копійки. Ось 126,04 гривні потрібно перевести, щоб бот, який з нами працює, він відслідив цей платіж. Все, оплачуємо. Все, оплата пройшла. Тепер можемо перевірити оплату. Все, оплата успішна. Тепер натискаємо «Скачати». Далі перекинуло нас на ще одну сторінку, натискаємо «Скачати» і зберігаємо, куди нам потрібно, наш файл.
Все є, файл ми скачали. І переходимо до наступного кроку. Наступним кроком нам потрібно скачати Antidetect браузер. Він потрібно для того, щоб через нього ми, заходячи у аккаунти Facebook, Facebook розпізнавав нас як постійних користувачів цього аккаунта і не відправляв нам додаткові смс для перевірки. Нам потрібно зареєструватися на цьому сайті. Нажимаємо «Спробувати безкоштовно». Далі реєструємось. Я вже не буду реєструватись, тому що я зареєстрований. Ви реєструєтесь і натискаєте кнопку «Скачати» і встановлюєте цей браузер. У мене він вже є, тому переходимо до наступного кроку. Відкриваємо браузер, який ми скачали. На ньому також потрібно авторизуватися. Ви авторизуєтеся і рухаємося далі. Тепер нам потрібно зайти у аккаунт Facebook, який ми купили. Для цього натискаємо плюсик, вводимо назву нашого аккаунту, назву будь-яку, яка вам подобається. Тепер вибираємо Mac, Facebook та без проксі. Ось в це поле нам потрібно відкрити наш файл, вставити ось цей текст від квадратної дужки і до квадратної дужки. Ось так ми копіюємо. Так, переходимо в браузер і вставляємо. Все, 13 куків знайдено, тобто це успішно. Далі логін ми беремо з цього ж файлу. Копіюємо логін, вставляємо. І далі пароль. Все, ми більше нічого не змінюємо. Єдине, створюємо новий відпечаток і створюємо сторінку. Переходимо в наш браузер, натискаємо Facebook. Все, успішно ми зайшли на аккаунт у Фейсбуці. Далі нам необхідно декілька хвилин, може годину, щось поклацати, полайкати, подобавляти нових друзів. Це потрібно для того, щоб, може, повидаляти, подобавляти, без різниці, що робити. Це потрібно для того, щоб аккаунт знову ожив, і Facebook думав, що це жива людина, а не бот. Все, на цьому реєстрація аккаунту Facebook завершена. Переходимо до наступного кроку.